З кінця минулого року було внесено зміни до постанови Кабінету міністрів одинадцять сорок сім про прикордонний режим. І відтак встановлено, що для осіб, які мають намір перебувати у прикордонній смузі, необхідно отримати дозвіл від Державної прикордонної служби. З першого травня вже будемо здійснювати перевірку наявності таких дозволів і у випадку її відсутності, і у випадку його відсутності притягати до адміністративної відповідальності.
Прикордонна смуга – це ділянка місцевості завширшки п'ять кілометрів від лінії державного кордону, написали на сайті Державної прикордонної служби України. Аби отримати дозвіл на перебування у прикордонній смузі, необхідно звернутися до Чопського та Мукачівського загонів, розповіла Олена Трачук.
У межах Закарпатської області функціонує два прикордонні загони – це Чопський та Мукачівський. Тож, відповідно, на ділянці якого плануєте перебувати, туди і подаєте документи. Документи подаються у будь-який зручний для особи спосіб, тобто можна, його можна принести у прикордонний загін цей пакет документів як особисто, так надіслати поштою або ж електронною поштою, але з накладанням електронного підпису. Після отримання документів рішення про надання дозволу або ж відмові у наданні дозволу приймайте впродовж десяти робочих днів.
До зони відповідальності Чопського загону входять населені пункти Ужгородського району, а до Мукачівського загону – Берегівського, Хустського, Тячівського та Рахівського районів. Зокрема, понад тисяча сімсот дозволів на перебування в прикордонній смузі видали в Мукачівському загоні, а в Чопському – понад тисяча двісті. Це село Соломоново Ужгородського району, розташоване поблизу кордону з Угорщиною. Жителям села необхідно отримати дозвіл на перебування в прикордонній смузі. Олена уже отримала.
Хочу ходити по окружаючих в ЧОП, в Ужгород хочу йти. Я маю мати на руках такий документ, якщо він потрібний. Ну, так як маю паспорт, я думаю, що він не дуже потрібний. Це лишня робота для прикордонників, я так рахую.
Дозволи на перебування в прикордонній смузі жителям села Соломоново допомагає отримати староста села Золтан Кертес. Каже, півсотні місцевих документ уже отримали. Видають дозволи і вимушеним переселенцям.
Ті, що не можуть самі зробити, приходять, просять допомогу. Допомога заключається в чому? Ксерокопірування документів їхніх, потім, ну, заяви допомогти написати. На кожній, кожній цій заяві пишу свій електронний адрес електронної пошти. І прикордонники висилають мені вже от, дозвола, висилають по електронній пошті. Ну, правда, там без підпису, без печаті, але казали, що це равносильно.
А це прикордонне місто Чоп.
В процесі. Там є анкета, заповнити та і все. І копія паспорта. А тут погранотряд. Я рибак лично.
Я за пределами города не могу выйти без дозволу, потому что в городе можно пересуватися, а, а так вийти за это, межами нельзя аж ніяк.
В паспорте стоит, что я э, там и там живу, тогда зачем оформлять?
У паспорті написано, що я живу там і там.
Не могу понять.
Нащо тоді оформляти цей дозвіл?
А ви не будете оформляти?
Не можу зрозуміти.
Ну, я думаю, что нету смысла. Если оштрафуют, тогда уже буду.
Я думаю, що немає сенсу. Якщо оштрафують, тоді буду.
Але взагалі як ви Я в селе Весені живу, но э, были слухи, что те, которые, например, у кого земли, да, близко границы, вот тем надо делать.
Я в селі Есень живу. Були чутки, що ті, котрі, наприклад, у кого землі є поблизу кордону, то тим треба робити.
Но те, которые вот так ходим, значит, получается, разрешение надо, чтобы я что, приехала или что пошла к соседке в другое село, но это нереально.
А ті, хто так ходить, як ми, то значить дозвіл треба. Щоб я приїхала чи щоб пішла до сусідки в інше село. То це нереально.
Людям, які проживають у населених пунктах, розташованих у прикордонній смузі і не збираються виїжджати за межі міста чи села, дозвіл не потрібен. Також документ не є обов'язковим для тих, хто прямує з одного міста в інше, проїжджаючи прикордонну смугу транзитом. Крім того, перебувати без дозволу у прикордонній смузі можуть.
Вищі посадовці, голови міських рад, адміністрацій, голови обласних військових адміністрацій, а також правоохоронці, які здійснюють діяльність у прикордонній смузі, наприклад, припиняють злочини чи швидка допомога, яка їде для надання допомоги потерпілим чи пораненим, чи хворим особам.
Якщо ж ви покидаєте межі міста чи села, йдете до лісу, на пасовище, до водойм, їдете у місця масового відпочинку при прикордонній смузі, дозвіл для вас необхідний. За його відсутність передбачений штраф від ста дев'ятнадцяти до ста сімдесяти гривень для фізичних осіб, а також від ста сімдесяти до трьохсот сорока гривень для держпосадовців. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській АЕС в Ужгороді поклали закарпатці, які брали участь у ліквідації наслідків аварії, ужгородці та представники місцевої влади. Нагадаю, нині тридцять восьма річниця Чорнобильської аварії. Саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року сталися два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської атомної електростанції.
В дві зміни працювали постійно, коли в районі Чорнобильської АЕС. Будували дороги, чистили, засипали могильники, так звані на це. Працювали, як ви знаєте, в той час по дванадцять-шістнадцять годин. На, ми знаходилися, жили на переправі, але кожен день на паромі переправлялися, на паром вміщалися два вантажних автомобіля і кожен день на правий берег. І робили дорогу. І чистили, вичищали, в той час зачищали від радіації місця, де повинні були потім працювати наші люди.
Ми робили, зміряли фон по колодцям, ліса, болота, ну, так, також саме ґрунт. Ми їздили на Прип'ять, ну, і повністю в окрузі. І, чесно говоря, не було страшно, бо ми ж не знали, тоді ж ніхто не знав, навіть близько, ну, не відчувалося того. Але коли після того, як дуже багато вертольотчиків загинуло, від того фону, від того, що вони гасили, то було вже тоді було понятно. Дай Бог, щоб такого не було. І дай Бог, щоб менше було і взагалі тих атомних станцій на нові Носі переходити, так як зараз робиться у світі.
Дрони помсти за загиблого героя Данила Богуславського підписують його рідні та друзі. Роблять це у приміщенні громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Першими підписали дрони батьки Данила.
Наш син е, з самого початку пішов е, в військкомат. Дуже довго він намагався попасти десь е, в бойову частину. І у нього було велике бажання захищати Україну. На жаль, його життя обірвалося, але його справа має жити. І ми намагаємося таким чином якось продовжити його якби почин, чи як, ну, справу, яку він, на жаль, закінчив уже.
Підписує дрони помсти друг Данила Богуславського Євген Рахімов. Він розповів, Данило був спортсменом, з перших днів став на захист України. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого року, звільняючи Херсон.
Ми разом грали в американський футбол, неодноразово ставали призерами чемпіонату України. Данік не просто, скажімо так, такий рядовий гравець був, це душа нашої команди. Дуже відповідальний, дуже доброзичливий. І коли стала біда в нашій державі, він один з перших, хто визвався добровольцем і пішов служити і захищати батьківщину. Це найменше, що ми можемо зробити зі своєї сторони для того, щоб його пам'ять була жива. Тому що людина жива в наших серцях, допоки ми її пам'ятаємо.
Написала від Сашки та друзів за нашого друга Даніка. І я дуже сподіваюся, що помста за кожного нашого загиблого друга так чи інакше буде і буде дуже пекельною. І я рада, що велика кількість друзів підтримала цю ідею.
Гроші на дрони помсти зібрали друзі Данила Богуславського. Для цього вони у день народження героя впродовж дня волонтерили у супермаркетах. Потім відкрили збір на банківську картку. Зібрані гроші передали волонтерам громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Про це сказав координатор організації Володимир Суран.
Акція, яку організували родичі, друзі Данила, дозволила нам зібрати кошти на двадцять два еф пі ві дрона.
Але е, я так думаю, що це помста не тільки за нього, це помста за всіх наших земляків, за всіх мешканців нашої країни. І всі дрони, які будуть робилися дотепер і будуть робитися після, це і за Данила, і за всіх.
За словами Володимира Сурана, загалом волонтери громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових» на фронт зібрали та відправили більше трьохсот дронів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.